Вітаю, друзі! Ви знаєте, моя теза про те, що військові, такі прості хлопці, як я, мають йти у владу після цієї війни, це було на повному серйозі. Я не знаю, чи це я піду, чи воно мені потрібне, тому що ще нічого не закінчилося, ще, як ви знаєте, йде війна, і я думаю, мені ще так, також доведеться повоювати, але дуже би хотів, щоб саме прості хлопці з окопів пішли у владу. Не генерали, не це йо офіцерйо, яке понавішувало на себе орденів, медалей, грамот почотних, іменної зброї, звань. Вони виросли, як ви бачите, з солдата воно виросло до підполковника, ця мразота, яка ні разу не була в окопі. Ні, не такі, не Залужні, не оце генерали, оці, які всі наші заслуги, всю нашу кров вони собі приписали і будуть розказувати. Не ці ряжені клоуни, типа Луцика, Танічки, Чорновіл, які воюють в елітних окопах десь сидять. Слухайте, не вони, а прості хлопці, отакі пройшли, поранені були, сто п'ятдесят раз контужені, які пройшли все це свавілля цієї влади. От такі, як я. Може, не я, але такі, як я. Я б дуже би хотів, щоб серйозно хлопці взялись за, за цю справу, тому що нам ще будувати цю державу. Ви бачите, що ну, війна не буде закінчена, результатом війни має бути Україна. Держава збудована, а не, а не просто мені там пофіг абсолютно, що там в них в Кацапії буде робитись. Хай вони там згорять, чи хай там в них Дубаї виростуть. Мені пофіг. Мені важливо, що тут буде на цій землі. І поки що вони нам не дають розвиватись. Вони просто тимчасова перепона на нашому великому шляху. Ми її переступимо і нам ще йти далі і далі.